Доброго дня, шановні брати і сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Він пером своїм вкриває тебе, і під крильми Його заховаєшся ти. Щит та лук Його правда. Псалом 91, 4 вірш. Сьогодні ми поговоримо з вами про такий підводний айсберг йодної недостатності. Серед захворювань ендокринної сфери, системи ендокринної, на першому місці стоять хвороби щитоподібної залози, щитовидної. Здебільшого, більшою частиною це утворюється зоб, це таке збільшення і випинання щитовидної залози. Ендемічним зобом називають збільшення щитовидної залози, характерне для жителів певних місцевостей, де спостерігається нестача такого мікроелементу, як йод. Захворювання виявляються найчастіше в гористій місцевості, далеко від морів і океанів, і рідше в передгірських областях. На земній кулі майже в кожній країні є місця з нестачею йоду. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 1999 році приблизно 740 мільйонів осіб, це приблизно 13% всього населення світу, мають діагностований зоб. Йод – такий мікроелемент, який необхідний для синтезу гормонів, які щитоподібної залози. Приблизно 80% цього мікроелементу ми отримуємо з їжею, і лише 20% з водою та повітрям. В разі тривалої нестачі йоду в організмі виникає досить широкий спектр захворювань, страждає весь організм. Насамперед, це збільшення щитовидної залози, яке розвивається зазвичай у дитячому віці і найчастіше буває у дівчат. У дорослих при збільшенні щитовидної залози нерідко з'являються одиничні або множинні вузли. При значній нестачі <laughs> при внутріутробному розвитку дитини, при значній нестачі цього мікроелементу дитина може народитися з розумовою відсталістю, глухою німотою, з косоокістю. Виникають вади розвитку, і у таких дітей зростає ризик смертності. Для дітей старшого віку і підлітків характерна затримка фізичного розвитку, погіршення інтелектуальних здібностей, трудності з навчанням в школі, висока схильність до хронічних захворювань. У дівчат підлітків навіть можуть виникати порушення розвитку репродуктивної системи.
У жінок репродуктивного віку можливі викидні, народження мертвої дитини, безпліддя, тяжкий перебіг вагітності і анемія. До того ж, у будь-якому віці може розвинутися явний або прихований гіпотиреоз і погіршиться інтелект. Згідно з рекомендаціями Міжнародної ради контролю за йод-дефіцитними захворюваннями, діти від народження до 6 років повинні щодня отримувати 90 мікрограм цього елементу, від 6 до 12 – 120, старше 12 років і дорослі – 150, а вагітні і ті, які годують грудьми, навіть 200 мікрограм йоду на добу. Щоб задовільнити потреби організму в йоди, рекомендовано прийом йодованої солі та хліба. Велика кількість йоду міститься в морській рибі, але, на жаль, зараз із-за того, що дуже велике забруднення морів і океанів, є навіть рекомендації отримувати його більше з рослинних джерел. Так багато йоду міститься в плодах фейхоа, чорноплідній і червоній горобині, морській капусті, волоських горіхах, хурмі, винограді, квасолі, печерицях і вівсі. Людям, які проживають в зонах, де є ця нестача йоду, рекомендується постійно приймати додатково цей мікроелемент, і це актуально, як ви бачите, особливо для дітей, для підлітків і для вагітних. Тоді це буде захист від цього підводного айсберга йодної недостатності. Однак, у якій місцевості ми б не жили, важливо пам'ятати і передавати покоління в покоління Божі заповіді та постанови, щоб мати Господнє благословення і уникнути підводних айсбергів гріха. Повторення закону, 6 глава, 6 і 7 вірш говориться: «І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. І прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми». Амінь. Божого благословення.